Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогоднішній розклад для Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Отже, яка ситуація у воїнів ЗСУ зараз, що їх чекає до кінця березня, все це в сьогоднішньому розкладі. Перше питання: яка ситуація на Запорізькому напрямку зараз? І тут ми бачимо королеву Пентакли, яка говорить про впевнену ситуацію, що наші воїни тримають матеріальні ресурси, ті землі, тримаються за ту землю, яку здобули. І ми розуміємо, що все ж таки ми не йдемо вперед, але тримаємо міцно ті рубежі. Наступне питання – перспективи для воїнів на Запорізькому напрямку до кінця березня. І тут бачимо знову королева, але вже вона змінила пентакль, матеріальні ресурси, на жезл, на вогневий ресурс. Тобто ми розуміємо, що ми збираємо зброю, збираємо вогонь, який маємо потім весь спрямувати на рашистів. Наступне питання. Чи буде наступ рашистів на Запорізькому напрямку в березні? І тут ми чітко бачимо старший аркан Луна, який говорить, що ні, ні в якому разі рашисти не будуть наступати на Запорізькому напрямку. Тобто вперед ніхто з них не піде. І останнє питання, яка ситуація для воїнів ЗСУ на кінець березня? І тут ми бачимо підвішений, на жаль, і поки що і наші воїни вперед не підуть. Вони очікують зброю, очікують вогневий ресурс. І далі подивимось в наступних розкладах, може все ж таки в квітні відбудеться наступ і відбиття наших територій. Віримо в ЗСУ, наші Збройні сили, всім миру і добра.